Привіт! Мене звати Станіслав, я лікар-алерголог клініки J M C. Вже настав серпень, і це не тільки ще один місяць літа, а для декого з вас ще й сезон загострення алергії. Симптоми алергії погіршують ваше самопочуття, заважають спати, погіршують ефективну працю і в цілому нормальне життя. Дехто з вас в цей час виїжджає, щоб не контактувати з алергенами, хтось купує ліки в аптеці за призначенням фармацевта, але це не завжди зручно та ефективно. На сьогоднішній день алерген-специфічна імунотерапія, або скорочена АСІТ, це єдиний метод лікування, який може принести вам значне довготривале полегшення симптомів сезонної алергії, або навіть повну їх відсутність, тобто настання клінічної ремісії. Для цього важливо визначити точно, на що саме у вас алергія. Цікаво, що в серпні не тільки пилок амброзії може викликати алергію, але також і пилок полину або спори плісняви альтернарії, або ж все разом. В клініці J M C ми проводимо сучасну алергодіагностику та підбираємо для вас індивідуальне лікування методом АСІТ та симптоматичне лікування фармакологічними препаратами.